Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрія попрощалася з захисником Олександром Роговим. На фасаді бібліотеки з'явився мурал. Лікарі наголошують про необхідність щеплення тварин від сказу. Олександрійці попрощалися із земляком, військовослужбовцем сорокатрьохрічним Олександром Роговим. Захисник, виконуючи бойове завдання поблизу міста Вовчанськ, що на Харківщині, отримав вибухову травму. Від отриманих важких поранень Олександр помер п'ятого жовтня у лікарні. Прощалися з земляком одинадцятого жовтня в Палаці культури Світлопільський.
одинадцятого жовтня олександрійці попрощались із земляком, сорокатрирічним захисником Олександром Роговим. В останню путь військовослужбовця проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Дуже складно сьогодні тим, хто знаходиться в окопах, ті, хто знаходяться в кабінах літаків, танків, ті, хто біля мінометних і гарматних розрахунків, ті, хто в бою. Маємо пам'ятати про кожного, маємо пам'ятати, що маємо зателефонувати, маємо зробити донат, маємо підтримати, маємо сказати добрі слова, адже сила українського народу в його єдності.
Олександр закінчив одинадцяту школу, після вступив до П Т У номер сімнадцять, де опанував фах електрогазозварювальника. Після проходження строкової служби працював на підприємстві з виготовлення сільськогосподарських машин.
З цим ворогом домовлятися не можна, тому що домовленості не вартують ні копійки. Ми зрозуміли, що війна буде тривати доти, доки ці чоботи топчуть українську землю. Ми зрозуміли, що воюємо зараз для того, щоб не передати у спадок нашим дітям і внукам це страшне пекло, яке називається війною.
Захисник без вагань став на захист України у липні дві тисячі двадцять другого року. Солдат Олександр Роговий поблизу Вовчанська, що на Харківщині, отримав вибухову травму під час виконання бойового завдання. Від отриманих важких поранень військовослужбовець помер п'ятого жовтня у лікарні. Поховали Олександра Рогового на військовому кладовищі.
На фасаді бібліотеки для дітей ожила художня мрія. Олександрія стала учасником арт-проєкту, за умовами якого створюється мурал саме дітьми громади під наглядом професійних художників. Організатори – Міжнародна громадська організація «Арталюшин», Агентство ООН у справах біженців та десяте квітня. Стартували першого жовтня, а вже дев'ятого урочисто відкрили. Як це було, бачила наша знімальна група.
Художня магія. Таку назву отримав мурал на фасаді бібліотеки для дітей, презентація якого відбулася дев'ятого жовтня. Створення муралу – це спільний проєкт бібліотеки з міжнародною організацією «Арталюшин», Агентства ООН у справах біженців та громадської організації десяте квітня. Стартував мистецький проєкт першого жовтня. Враження у всіх тільки позитивні.
Олександрія показалася супер активно, супер йшли нам на зустріч всі. Діти були супер активні, супер задіяні. Особливо на цій локації нам пощастило, що багато дітей займаються творчістю, знають, як малювати, і вони були дуже раді висловити свої, е, свою змогу малювати саме на муралі. Їх залучення було дуже приємно спостерігати за тією енергією, яку вони, яку вони віддають до муралу.
Проєкт курували чотири художниці: дві постійні учасниці проєкту з Києва та дві місцеві. Вони допомагали студентам фахового коледжу культури і мистецтв, учням художньої школи та гуртківцям художнього дизайну Ц Д Ю Т втілювати всі свої фантазії та творчі ідеї.
Ми працювали над проектом муралом. Ми долучилися з одним класом художньої школи. У нас був, е, був проект, тривав не дуже довго, але дуже нам сподобався, був дуже цікавий. Ми працювали над сектором оранжевим подорожі.
На муралі зобразили дітей, які гортають книжку. Розповіді різноманітні. Тут і подорожі, і музична тематика, аніме та тварини. Останніх залюбки малювали наймолодші учасники проєкту.
Приймали участь учасники наші художнього дизайну, дванадцять чоловік. Протягом всіх цих днів, ну, дехто, хто приходив щодня, дехто коли міг. Їм дуже сподобалося. Дітям дуже подобалося малювати тваринок. Вони пропонували, можна ми улюблену тваринку намалюємо. Одна дівчинка у нас малювала тільки котів. Прийшлося її зупинити, бо це могло бути безкінечно, ці котів малювала вона. Потім, бачите, і жираф там є, да, і що там ще, море хтось любить. Все, вони всі свої емоції, все, що вони люблять, те вони й малювали.
Олександрія стала п'ятим містом, де протягом двох років реалізувався арт-проєкт. Команда вже вирушила в Черкаську область до Шполи, а директорка бібліотеки поділилася, як потрапили в проєкт.
Партнери нашого проекту «Грай, читай, відпочивай», з яким ми створили бібліотечний простір в Центральній міській бібліотеці для дітей, це громадська організація десяте квітня. Ми відкрили на початку червня такий класний простір, в якому ціле літо ходили діти з батьками. І от вони телефонують і кажуть: Тетяна Володимирівна, ви в нас така прогресивна, чи не хочете ви мурал у себе на фасаді бібліотеки створити? Я кажу, наші бібліотекарі найкращі демократичні люди, які хочуть усе. Ми за любу ініціативу. І тому будемо вдячні, будемо раді, якщо до нас приїдуть митці і зроблять мурал.
Олександрійській творчій молоді на останньому засіданні сесії подякував Сергій Кузьменко.
Ну і окремо хочу подякувати нашій талановитій молоді, нашим діткам, да, як із художньої школи, так і з коледжу культури, всіх, хто в останні там п'ять-шість днів, можливо, хто спостерігав біля там двадцятої школи, де наша центральна міська дитяча бібліотека, активно проявляли творчість, да, створили такий мурал, там приймали участь і діти, і міжнародні організації. Мене інформують, що це там один із трьох таких проєктів, який реалізований в Україні, і Олександрія в тому числі, тому суперприємно. І я, користуючись нагодою від нас всіх, хочу подякувати нашим молоді, нашим дітям за їхню таку готовність, за їхню енергію, за блискучі очі і, очевидно, за талант, бо це виглядає досить гарно. І тому респектую від вас всім тим, хто приймав участь в реалізації цього маленького, але такого затишного дитячого проєкту в нашому місті.
Лікарі ветеринарної медицини проводять профілактичні безкоштовні щеплення тварин проти сказу. Зараз вакцинують котів та собак у приватному секторі. Згодом черга дійде і до багатоповерхівок. Хвороба небезпечна, характеризується стрімким пошкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть тварини неминуча. Як триває щеплення домашніх улюбленців, розкажемо далі.
У приватному секторі Олександрії триває масова кампанія з вакцинації тварин від сказу. Власники собак та котів мають можливість безкоштовно захистити своїх улюбленців від небезпечної хвороби.
З профілактичною метою проводимо щеплення домашніх улюбленців собак та котів проти сказу. Це є обов'язкова щорічна прививка, яка захищає в першу чергу не домашніх улюбленців, а їхніх власників від такої хвороби, як сказ, яка є невиліковною.
Симптоми сказу проявляються у тварин наступним чином.
Прояви сказу у тварини від моменту покусу скаженою твариною можуть проявитися аж через десять днів у слюні. Зразу може не появитися і може клінічних ознак не бути, що тварина хвора на сказ. Тому, будь ласка, ну, всіх ми просимо, щоденно ходимо під дворами, щоб щеплювали домашніх улюбленців від сказу. Бо зараз у місті дуже багато випадків покусів людей домашніми тваринами. І майже сімдесят відсотків це не щеплені тварини.
Е, І з них шістдесят відсотків це діти.
У приватних будинках ризик поширення сказу серед тварин вищий, ніж серед тих, хто мешкає у квартирах. Лікарі ветеринарної медицини проводять щеплення чотирилапих і у багатоквартирних будинках, але мають певні труднощі.
Велика проблема зараз стоїть це з багатоповерховими будинками. Люди мало, мало виходять, наші спеціалісти виходять, стоять, дві собаки винесли чи два кота, і на тому закінчилося. І це проблематично. Тим паче зараз у нас карантин по північно-східному мікрорайону, який ми вже не можемо закрити дев'яносто днів, так як дуже багато людей відмовляються від щеплень, а це є порушення інструкції по боротьбі з хворобою сказ.
Причини відмовитись від щеплення у власників котів та собак різні. Серед них тварина не виходить на вулицю, гуляє лише у вольєрі або ж на прив'язі. Деякі господарі не довіряють і самій вакцині від сказу.
В термосумках, запакована, вона придатна після відкриття флакону при дотриманні антисептики ще двадцять діб. Тобто вакцина, у нас її достатньо, і вона є, і вона безкоштовна. Якщо людина не бажає, в неї є право звернутися, можливо, до приватного лікаря або в лікарню районну, отримати іншу платну вакцину. І так само внести всі дані або в акт щеплення, або в паспорт тварини.
Згідно із чинним законодавством, на фізичних осіб, що відмовились від того, аби їх тварина була вакцинована від сказу, чекає адміністративна відповідальність.
В залежності від виду порушення, яке саме від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень, або від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень може бути адмінстягнення. Такі списки нам періодично надає лікарня, Олександрійська районна лікарня ветеринарної медицини. Ціль – це не накладання адміністративного стягнення, а те, щоб у тварини були щеплені, і це дало безпеку як для інших тварин, так і для людей, оскільки сказ – це хвороба смертельна.
Наприкінці жовтня ветеринари вакцинуватимуть від сказу диких тварин.
Спеціалісти лікарні, лісового господарства, спе-, представники територіальних органів державної влади, це, ну, територіальних громад, будуть здійснювати розкладання вручну пероральної вакцини на території Олександрійського району. Це буде здійснюватись по полях, по прилісних територіях якихось, навколо водойм, навколо населених пунктів. Тому людям, які будуть знаходити такі брикети, ми рекомендуємо їх не брати в руки. Вони не шкідливі, але якщо людина взяла рукою даний брикет, то тоді тварина вже не буде його споживати, і це будуть марно витрачені кошти держави і зусилля спеціалістів всіх.
Минулого року в Олександрійському районі зареєстрували одинадцять випадків сказу. За дев'ять місяців поточного року вже чотирнадцять. З початку року від сказу щеплено понад двадцять три тисячі собак та двадцять шість тисяч котів.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.